Чому не збувається якась ваша мрія? Загадайте якусь мрію, задумайте і подивимось, що не дає тій мрії збутись. Тут насправді дуже багато причин, і треба таке розбирати на особистих розкладах, але скажу те, що показали тут. По-перше, мова йде про те, що у вашому роду вже були певні сценарії. Ну, от ви ж знаєте, яка там у вас проблема і що там у вас не збувається. <clears throat> Таке щось подібне було у ваших батьків чи бабусь, десь там у когось вже подібна ситуація була. Це про сценарії, які вже прописані в роду. Ви могли бачити подібні ситуації і мимоволі, як то кажуть, на підсвідомості, навіть якщо свідомо ви від такого втікаєте, на підсвідомості вони ще працюють. <clears throat> Ви можете не отримувати результату ще через те, що ви занадто багато вкладаєтесь в те, щоб ця мрія збулась. Тобто мрії здійснюються тоді, коли ти їх, ну так, ти щось для цього робиш, але ти на них занадто не концентруєшся. Ти формуєш запит у Всесвіт, що ти цього хочеш. Так, ти стоїш на цьому шляху, але немає такої фанатичної, знаєте, одержимості, щоб ця мрія там збулась, от і все, хай там трава не рости, треба, щоб збулось. Тут треба це вміти відпускати, тому що саме через те, що ви за щось сильно тримаєтесь, воно ніяк і до ваших рук і не йде. Ну, тобто за мрію цю тримаєтесь. Воно як створює боротьбу за повітря, скажімо так. Тобто воно б збулось, аби ви так сильно за це не трималися, за це не воювали. Ну, для когось тут існують якісь домовленості, ну, може там, знаєте, я не знаю, що там в кого, підписані договори, якісь треті особи, які не дають вашій мрії здійснитись, бо тут дуже багато трійок. Якщо це стосується якось особистого життя, то тут може бути таке, що, наприклад, увесь час формуються якісь любовні трикутники, і вас не обирають на роль основної чи основного. І ви вже розчаровані у цьому, що тільки ваша харизма, так як би мовити, в почоті, а ваша душа не дуже комусь потрібна, і ви можете через це бути розчарованими. Тут карти натякають, що потрібен здоровий егоїзм, але тут не перегинати палку, щоб не вийшов у нездоровий. І, ну, тому що нездоровий егоїзм провокує якраз таки оці вежі, оці погані ситуації, коли все розвалюється. Тобто, якщо ви відчуваєте за собою, що ви можете перегинати, то краще не перегинати, бо ви цим собі усугубляєте і, так би мовити, віддаляєте егоїзмом від себе оцю мрію.
Я намагаюсь пояснити, не знаю, чи мені це вдається. Я спитала, що б могло прискорити здійснення мрії, то тут ініціатива з боку інших людей. Тобто ви вже і так вклались і перевклались в те, що ви хочете, щоб збулось. Тут потрібна ініціатива від інших. Тобто, якщо мова йде про особисте життя, якщо ви від себе все можливе зробили, а не збулось те, чого ви хотіли, ну, наприклад, там вам не пропонують вийти заміж, або там ще якась така подібна ситуація, то тут вам нема в чому себе звинувачувати, тут провина у тій іншій людині або в якихось третіх особах, які створюють вам якісь перепони для того, щоб бути поруч, ну, разом. Якщо, знову ж таки, стосується особистого життя, тут могло б допомогти, от як не дивно, може для вас прозвучить, але от ви ж занадто чіпляєтесь за якусь ідею. От карти радять відпустити і бути такою, знаєте, зіркою, сяяти, але не гріти. Тобто, якщо ви там чіплялись за якусь ідею, наприклад, вийти заміж, от різко передумати і сказати, та не дуже воно мені й треба, і тоді <laughs> ви вийдете заміж. Воно, до речі, так в основному і працює. Тут просто справа в тому, що потрібен перехід на інший рівень. Навіть якщо цей інший рівень у тому, щоб створити, знаєте, якусь таку завісу туману напустити, що та мені вже не дуже й треба, та не дуже то й хотілося. Щоб, знаєте, просто у вашого партнера, якщо це ви тут загадали особисте життя, ну, а якщо й не особисте, там, може, в роботодавців склалося враження, що у вас є інші перспективи, що у вас є інші партнери, що чомусь же ж ви не тримаєтесь за цю роботу, за цього чоловіка там, чи жінку. Так, знаєте, попереливати з пустого в порожнє, створити якусь ілюзію, щоб люди думали, що ви необхідні іншим людям, необхідні на іншій роботі. Тобто трішечки, ну це така із серії поганих порад, ну але що карти кажуть, те я вам і кажу. Трішечки, от дивіться, <laughs> трішечки зіграти спектакль. Ну і це буде справедливо, тому що до вас життя не зовсім справедливо повернуте на даний час. Люди з вами творять власну справедливість, так як їм цього хочеться. А у кожного ж своє уявлення про справедливість. І на даний час ця справедливість до вас повернута іншим боком. А ви можете її повернути, якщо ви трішечки ввімкнете таку хитрість, так би мовити. Якщо ви хочете спровокувати якусь людину на дії, то, можливо, навіть людина повернеться, якщо, ну, знову ж таки, тут про це я тут просто піддивляюсь, про те саме, що спровокувати трішечки ревнощі, але треба тримати баланс, щоб не перегнути, щоб не спровокувати там якісь скандали, просто про між іншим сказати, що та там хтось загравав чи щось там, ну, знаєте, так, трошечки таку вуаль створити.
Або там, наприклад, от ви, якщо зациклені на особистому житті, піти якось в роботу, щоб ті, хто вас знають як людину, яка дуже переймається особистим життям, щоб вони подумали, о, вона займається не тільки особистим життям, а вона ще й класний співробітник, чи він там, наприклад. Ну, щоб, знаєте, створити такий когнітивний дисонанс в інших. І це змінить енергії в вашому енергетичному просторі і притягне до вас те, що ви собі намріяли. Ну, ось карти так показують. Я не знаю, спробуйте в якості експерименту. Це ж, як то кажуть, грошей не беруть.